Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжуємо слухати і читати казки. Минулого разу ми читали про принца і принцесу, які вередували і не слухалися старших, і як їхній батько-король їх провчив. Сьогодні ми з вами послухаємо нову казку. Я надіюся, що не менш цікавішу, ніж попередня. Називається вона «Виверження вулкана». Отже, сідайте зручно і слухайте уважно. На острові Цуель височив великий вулкан. На одній половині острова під вулканом жили ельфи, гноми та дракони. На другій половині було лише каміння. Вулкан, що багато століть спав, раптом почав здійматися в повітря попіл та кипіт. Його лава вже підійшла до самого краю і мала от-от розлитися. «Біда! Рятуйтеся!» – кричав головний ельф. «Вже скоро лава буде тут, і наші домівки буде зруйновано». Він разом з гномами почали міркувати, що б зробити. Дуже всім не хотілося залишатися без домівок. Гноми почали зводити споруду, що затримує лаву, але часу було дуже обмаль. Ельфи теж приєдналися до них, та справи були кепські. Гаряча лава вже потроху стала стікати через ліс. Усі стали швидко втікати, бо бачили, їхня споруда тільки трохи затримала лаву, але ніяк не зупинить виверження вулкана. «Що ж поробиш? Це природа, вона сильніша за нас», – зітхнув дракон Туп, спостерігаючи за вулканом. «Летімо зі мною, є план», – мовив дракон Сал, і вони з другом полетіли до жерла вулкана. Дракони Сайл та Дуб були дуже великі та вогнедишні. Висока температура, що стояла на самій висоті, була їм не страшна. Два дракони почали з силою махати крилами та дмухати на лаву. На якийсь час вона припинила так стрімко витікати з жерла вулкана. Гноми та ельфи, що ще залишалися в своїх будинках, побачили це. Вони швидко кинулись рити рови, щоб лава пішла не на домівки, а обійшла їх. Майже увесь день гноми та ельфи працювали. Дракони здували лаву. Здавалося, що небезпека минула, але тут з жерла вулкана почали летіти великі розпечені камені. "Вогонь переборе вогонь!" – крикнув Сайл і почав вивергати полум'я на лаву. Довго два друга дракончика намагалися й таки змогли. Уся лава, що неминуче повинна була вийти з жерла вулкана, пішла не на будинки гномів та ельфів, а на протилежний бік острова. Дракони махали крилами, піддавали вогню та направляли лаву в потрібний бік. Вже до ранку виверження вулкана завершилося, а жодна жива істота не постраждала. "Дякую вам, любі дракончики, – сказав головний ельф. "Ви нас усіх врятували, так нестандартно підійшли до справи. Ви справжні молодці." Дракони ще довго отримали похвалу за свою допомогу, до якої інші не змогли б навіть додуматися. Іноді нестандартний підхід краще за звичні заходи. Треба тільки поміркувати та знайти те саме рішення, що допоможе. Отже, ми бачимо, хороші мої, що два великі дракони врятували все поселення гномів та ельфів. Це дуже хороший вчинок. І якщо, бачите, не їхній задум, щоб вони пішли протистояти вулкану, виверження його, то загинули би маленькі ельфи і гноми. А вони сміливі таки допомогли їм. Тому пам'ятаємо, що треба один одному допомагати в будь-якій справі і не залишати в біді менших за себе. Я надіюся, що ви з моїх казок вибираєте тільки саме хороше і робите також після цього хороші справи. Ви не забули читати, адже читання – це допомагає нашому здоров'ю. До зустрічі, мої хороші! Пишіть, буду чекати.